Почну з анекдоту. Куме, а ви знаєте, як росіянці називають нашого Іллю Юхимовича Ріпина? Рєпін. Повбивав би. Цей анекдот я розповів не від якогось шароварно-вишиватного юродства. Насправді той факт, що в Україні майже всюди та завжди цього художника називають Рєпін, це ознака постколоніальної фіксації на російській вимові його прізвища, а отже, на навмисному закріпленні його особи винятково за російським контекстом. А це в основі невірно. Нате вам аж три аргументи. По-перше, нещодавнє генеалогічне дослідження свідчить, що предки Іллі Юхимовича з козацьких родів, один з яких мешкав у районі Чугуєва з сімнадцятого століття, а інший з вісімнадцятого. Його батько походить з роду козака Ріпи, отже, вочевидь, українською нащадки цього козака будуть Ріпині. По-друге, прізвище Іллі Юхимовича на письмі передається ось так, через ять, і російською мовою природно читається як Рєпін, а от українською, ви не повірите, Ріпин. Порівняйте такі слова, як ріка і ряка, ліс і лес, дід і дєд тощо. Різна вимова ять на наших та їхніх землях фіксується ще з тринадцятого століття, але це тема для окремої розмови. Ну і по-третє, ось як прізвище художника фігурує в білоруській Вікіпедії. А ось як пишеться назва рослини ріпа. Тобто, виходить, білоруси транскрибують прізвище митця не на московський штип, а по-своєму. А чим же ми, українці, тоді гірші? Хіба що ми готові повторювати нав'язане росіянами колоніальне трактування на автоматі? Але я не готовий і тому надалі називатиму Іллю Юхимовича саме Ріпиним. Як вам така аргументація? Пишіть у коментарі.